Місто Дніпро у березні місяці цього року стосовно обстрілів. Чи будуть вони, чи не будуть, і що взагалі чекати. Обстріли будуть. В першій половині місяця тут більше обстріли йдуть по пажику пентаклів. Це можуть бути дрони, якісь незначні такі обстріли. Я не бачу, щоб тут якісь були дуже, ну, такі руйнації великі. Так, люди можуть страждати, але я не бачу загиблих. І це мене тішить. Але стан, знаєте, буде у людей підвішений. Далі у них якась ціль стосовно води, може це поблизу Дніпра, може це десь там, де якісь, не знаю, фонтан у нас є чи ще щось. Найбільш небезпечніше це буде більше до середини кінця місяця, а саме вночі і під вечір, і під ранок. Саме цей буде небезпечний час. Дніпропетровська область. Тут ситуація, на жаль, гірша, ніж у місті Дніпро. Тут будуть гатити там, де вони гатять з усієї сили. Найбільш небезпечніший час саме це ніч. Ніч, під ранок, з вечора на ніч, ну, тобто вже коли темно. І ще коли темно. На жаль, тут дуже багато йде про родинні зв'язки, про, ну, скажімо так, про домівки. Тобто от саме туди. І люди вже такі більш пригнічені, виснажені, дуже багато руйнацій, які будуть давати наносити великі матеріальні убитки. Люди будуть, які хтось вдовами залишиться. Ну, тут неприємні карти йдуть, на жаль, по області є небезпека. Павлоград. Що чекає Павлоград у березні місяці цього року стосовно військових подій? Хочу зазначити, що тут буде працювати непогано захист. Тобто, скажімо так, більшість ракет, шахедів, які будуть направлені на Павлоград, вони не долітатимуть. Але все ж таки може бути небезпека, і люди будуть дуже нажахані, може десь поряд будуть збивати, і це буде приносити, знаєте, великий стрес людям. Але я не бачу, щоб були якісь великі руйнації. Тобто велика вирогідність, що більш-менш буде спокійно. Жертв я не бачу. Тому є надія, що Павлоград у березні місяці трошки-трошки, ну, видохне, скажімо так. Далі. Кропивницький. Тут мене просили подивитися, я і дивлюся. Тут також, в принципі, дуже схожа ситуація, але тут може бути Тут може бути прильоти там, де щось парне і пов'язано зі світом. Може, це якісь у вас там визначні місця є, якісь пам'ятки, може, назви якісь з назвою мир, світ, там, дружба, от щось таке. От саме там може бути прильот, саме там може бути небезпечно. В який час мені не показують, тобто тут рандомно в будь-який час це може відбутися. Але це найбільше вирогідність, що це може бути. Тут, я б сказала, більше поодиночний якийсь може бути прильот, неприємний і болісний. І місто Запоріжжя. Тут місто Запоріжжя, воно, ну, мені не подобається ця карта, це карта безвихіді, це карта зовнішніх ограничень. Тобто люди, як нібито їм важко буде кудись рухатися, вони у сталому стані, тобто от нерухомості якісь, дуже налякані. Тут і обстріли будуть летіти і гатити, тут сум, тут люди насторожені, знаєте, безсонні ночі. Але в мене є відчуття, що це ближче буде до кінця березня, а може навіть до початку квітня. Тобто тут така от, знаєте, ситуація, тобто обстріли будуть, конкретно куди не показує, але тут ще небезпека те, що ворог дуже поряд буде, дуже поряд. Ось так. Але цей поряд, от мені йде по відчуттям, може десь кінець березня, початок квітня. Ось така ситуація.